Всім привіт! З вами містер Маскачов. І я вибачаю за таке довге відсутствування на каналі. Ви і так знаєте чому. Правильно, контрольні. І в мене немає часу на знімання цього. Я хотів сьогодні зняти отаке от відео про дитячий контент по Соніку. Ну що ж, а ми починаємо. В парку Емі і Сонік збирають сміття. Потім Сонік бачить гроші, і Емі вдаряється і розізлюється. А Сонік бачить гроші, і Сонік радіє за гроші, і у Соніка сердечний приступ чомусь. І Емі питає, чи з ним все нормально. Потім Наклз з лікарні виходить з операційної кабінету і говорить: "Ні-ні-ні", а Емі "Please". Наклз говорить, що треба багато грошей, щоб зберегти життя Соніку. І Емі говорить, що вона шукає собі роботу. Потім в ресторані вона прибирає спочатку все, щоб було гарно. А потім вона стає офіціанткою, де роздає їжу Шедік нашому. І Шедік влюбляється і зразу в очках хоче в неї влюбитися. І Емі втікає, і Шедоу дає Емі айфон. І вона розізлиться, а потім у Шедоу злобний сміх. Далі Емі ходить по вулиці вночі, і зразу з'являється доктор Егман, який хоче вбити Емі, але вона переживає за життя Соніка і не дає йому, тобто ігнорить. Потім ще зразу Шедоу бігає і вдаряє в Егмана. І потім починається бійка. Потім вони разом хіхікають. Потім доктор Егман втікає. Емі рада і говорить дякую. І вони їдуть додому, до їхнього дому. І вони щось там балакають, а потім Шедоу забув про контракт. Емі спочатку не хотіла. Шедоу говорить, що ми можемо заробити в два рази більше грошей. Потім Емі знову ні. Шедоу розізлюється і говорить, що аж в 10 разів більше грошей може зробити. І Емі підписує контракт. Потім Сонік викидає сміття і бачить, що Шедоу прощається з Емі. І Сонік плаче.
А Емі не начхати. І Шедоу чомусь плаче в могилі. З могилою. І потім. І отак от закінчується історія, що вони разом плачуть. Друга історія в тому, що Егман знімає трансляцію в Фейсбуці, де він їсть свою їжу, тобто з емоджі з Фейсбука. І у нього заболів живіт, і він сказав, щоб ми почекали його. І є чотири туалета. Спочатку вітер закрито, вогонь закрито, земля закрито, ну і сніг закрито. І він цього не витримує. І бігають малі Соніки. Ну, тобто, ну, да. І Сонік дає ключ Егману, но просить гроші. Тобто як попрошайка. І друзі теж так хочуть. Він заходить в туалет, і потім йому стає холодно. І потім у нього вуса змерзла і переживає, щоб його дупа не замерзла. І він не витримує і дуже хоче вперше в туалет. Вперше туалет, коротше. І от, коротше, Егман дає гроші Роужу, а вона дає йому ключ. Золотий. Тобто. І він заходить. Він сідає і свистить собі. І потім йому стає скучно. І там є кнопка, яка робить вітер. І він теж знову свистить, і потім вже починається торнадо. І він не встигає вимкнути. І з'являється гівно. Ну, то, ну хоч там скибіді туалетів нема. І друзі переживають, і доктор Егман валить з туалета і вдаряється в дерево. Друзі смердить, а Шедоу наливає, вмиває гівно. Доктор Егман дає їм гроші, він в депресії. І вони плану... І вони. І в них хороша ідея. Вони знімають теж собі тут пряму трансляцію. І потім Егман думає, що можна так заробити гроші. І вони разом знімають. І так, я дуже вибачаюсь за те, що було таке сьогодні коротке відео. Просто мені лінь знімати відео. Ну що ж, вот таке от відео у нас вийшло. Якщо набереться хоч один лайк, буду знімати продовження вже довше. Ну, не так, як 5 6 там хвилин або так далі. Коротше, як і спочатку я прошу вас підписатися, поставити лайк, нажимати на колокольчик і не пропускати мої відео. Ну, якщо пропустите, то нічого страшного. Ну що ж, дякую за відео, всім удачі, всім пока-пока. Зустрінемось в наступному відео. Скоро відео сьогодні буде. Тут що сьогодні я от, коротше, йду Sonic кіно. Коротше, всім пока.